Закарпатська область. Закарпаття. Закарпаття – це Закарпаття чи це не Закарпаття? Чи може це Передкарпаття чи Прикарпаття? Або в загальному, взагалі, ця територія України – це Карпати, а не Закарпаття. Майже дві третини території області займають Карпатські гори. Тобто ця область розміщена на горах Карпатах, а не за ними. В сучасній Україні в засобах масової інформації часто чуємо слова декомунізація, десовєтизація, дерусифікація, деколонізація. Що це? Куди це? І як це? Де? Сполучення двох букв. Сполучення букв «Д» в словах декомунізація, десовєтизація, дерусифікація, деколонізація – це префікс. Префікс латинської мови praefixus прикріплений спереді. Це частина слова, що стоїть на початку слова і змінює значення слова. Префікс «де» означає заперечувальну дію. Наприклад, русифікація – це змушення переходу населення України на російську мову. По-іншому – зросійщення населення України. Дерусифікація – це процес позбавлення України наслідків русифікації. Колонізація. Слово «колонія» означає територію чи країну, що позбавлена незалежності та знаходиться під владою іншої держави. Відповідно, слово колонізація означає захоплення чужих територій із подальшим їхнім заселенням, населенням людьми країни-загарбника, країни-агресора. Отже, Закарпаття. Закарпаття – це Закарпаття чи це не Закарпаття? Чи може це Передкарпаття чи Прикарпаття? Чи в загальному ця територія України – це Карпати, а не Закарпаття? Майже дві третини території області займають Карпатські гори. Тобто ця область розміщена на горах Карпатах, а не за ними. Україна – це Європа. Якщо Україна – це невід'ємна складова Європи, то з точки зору європейця, географічно, територія України, яку сьогодні ще називають Закарпатська область, не є Закарпаттям, а є Прикарпаттям чи Передкарпаттям. А вся решта України географічно знаходиться за Карпатами. Тобто вся інша Україна є Закарпаттям з точки зору з Європи.
Тобто, з сторони Європи та територія України, яку в Україні офіційно називають Закарпатська область, географічно знаходиться перед горами Карпатами. Європейці, коли заїжджають в Україну, вони спочатку заїжджають у Закарпатську область, після чого переїжджають через гори Карпати і далі вже прямують рештою території України. Тому з точки зору європейців вся територія України є Закарпаттям, тобто знаходиться за горами Карпатами. Це з точки зору руського міра, географічно вся Європа знаходиться за Карпатами. Це з точки зору руського міра, з точки зору Москви, вся Європа є Закарпаттям. Тим і пов'язана назва території України, що знаходиться з європейської сторони Карпат, як Закарпаття, як ідеологічний спадок, нав'язаний окупантами. До окупації цієї території русскими ця територія ніколи не мала офіційної назви Закарпаття. Займаючи важливе географічне положення на південних схилах українських Карпат, теперішнє Закарпаття в різні часи мало назву Угорська Русь, Карпатська Русь, Руська Країна, Підкарпатська Русь. До 26 жовтня 1938 року ця територія мала офіційну назву Підкарпатська Русь. А перше українське державне утворення на цій території мало назву Карпатська Україна. Була вона в складі Угорщини. Прем'єр-міністром Карпатської України був Августин Волошин. 15 березня 1939 року Сойм, тобто парламент Карпатської України, проголосив повну державну самостійність Карпатської України. Прийнята парламентом Конституція Карпатської України визначила назву держави Карпатська Україна, державний устрій Президентська Республіка, державна мова українська мова, державний прапор синьо-жовтий, національний гімн «Ще не вмерла України», національна валюта гривня.
В жовтні 1944 року територія Карпатської України <clears throat> була окупована Радянським Союзом, тобто росіянами. Окупантами було оголошено створення на цій території Закарпатської України, яка в 1945 році була приєднана до УРСР з назвою Закарпатська область. Назва Закарпатська Україна і пізніше Закарпатська область була придумана радянськими ідеологами саме з географічного погляду, з точки зору з Москви. З точки зору з Москви територія Карпатської України знаходиться з протилежного боку Карпат від Москви, за Карпатами. Майже дві третини території Закарпатської області займають Карпатські гори. Тобто ця область розміщена на горах Карпатах, а не за ними. З виборюванням українцями справжньої державної незалежності і повноцінного державного суверенітету українці перейменовують вулиці, населені пункти, регіони, відновлюють історичні назви населених пунктів, територій, регіонів, позбуваються географічних назв, нав'язаних окупантами. Враховуючи вибраний українцями європейський напрямок розвитку, вибір, за який віддали життя тисячі українців, встановлюючи історичну і географічну справедливість, державницьким, історично і ідеологічно правильним буде рішення надати, точніше повернути теперішній Закарпатській області її історичну українську назву – Карпатська область. Повернути історичну назву Карпатська область саме як процес декомунізації, десовєтизації, дерусифікації, деколонізації. Повернути історичну назву як процес позбавлення України всього, що було запроваджено окупантами. Борімося, поборемо, тримаємося разом, разом ми сила.